Шановні, в першу чергу, здобувачі, шановна кафедра пропедевтики терапевтичної стоматології, ну, можна сказати, що наша мрія в якійсь мірі збулася стосовно того, що ми сьогодні можемо реалізувати запровадження кращих освітніх практик в освітню програму нашу. Така ідея проведення такого фантомного іспиту, вона виникла вже декілька років назад, але, але то ковідні часи, то війна, вона наклала свої відображення стосовно організації освітнього процесу, і ми фактично не могли в минулому році це реалізувати. Сьогодні ми вже це реалізували, і ви, можливо, побачили те забезпечення сьогодні, яке на іспиті є. Чесно кажучи, я вам заздрю. Чесно, відверто скажу. Чому? Тому що коли ми навчалися, а ми з Іриною Михайловною на одному курсі навчалися, да?
На курсі навчалися.
От, і Давід Соломонович, Ірина Ярославовна, то, ну, на жаль, у нас такого не було обладнання, да, і що могли ми мати такі сучасні матеріали, ендомотори там і таке все інше. Тому е, ну, це для великий е, плюс для вас, і ми сподіваємося, що ви на даному етапі засвоїте ті практичні навички, які ви повинні засвоїти, і на третій курс ви перейдете вже, знаєте, в повній бойовій готовності з точки зору прийому, е, прийому пацієнтів. Тому я бажаю всім вам успіху. Ну і слава Україні!
Героям слава! Шановні здобувачі, дуже рада вас бачити і хочу вам сказати, що ви першопрохідці, ви знаєте, так? Сьогодні у вас дуже такий цікавий день, він цікавий для вас, цікавий для нас, тому що ми запроваджуємо цей раз як пілотний іспит і плануємо, що він буде надалі постійним. Причому, ви знаєте, вам уже, я так думаю, сказали, що цей іспит розглядається як своєчасний такий допуск в клініку, так? Ось ви закінчили всі пропедевтичні дисципліни, освітні компоненти, ви складаєте іспит за їх результатами, і ми пускаємо вас далі, направляємо у вас широкий шлях до клінічних вже дисциплін. Тому ми просимо вас не турбуватися, по-перше. По-друге, ну це завжди іспит, це завжди свято. Тим більше, тим більше це, ну, пілотний іспит. І ще ми дуже вас просимо, щоб після закінчення, десь там через, можливо, тиждень, коли всі ваші колеги закінчать цей іспит, ми будемо просити вас пройти опитування. Цілком анонімне, але воно потрібно як нам, так і вашим наступним колегам, які будуть проходити цей іспит. Він буде суто про саму методику складання, про ті моменти, які вам сподобались, можливо, щось не сподобається, щось буде досить таким складним. Це, будь ласка, анонімно напишіть нам, а ми все врахуємо, так? Ми бажаємо вам успіху.
І опанування в подальшому всіх, всіх дисциплін. Дякую вам.
Кафедра пропедевтики терапевтичної стоматології щиро вітає вас у фантомному класі, в якому ви займалися на протязі цілого року. І сьогодні ви перший раз у тестовому режимі здаєте орієнтовний, структурований фантомний іспит, який називається ОСФІ. Ви всі це знаєте. Хочу вам зауважити і сказати про те, що кожен із вас може впливати на освітню професійну програму, яка називається стоматологія, на якій ви навчаєтесь. Цей іспит безпосередньо сформований для того, щоб всі студенти другого курсу, які навчалися в фантомному класі і мають певні здобутки, могли потім сказати свої зауваження і свої пропозиції для того, щоб майбутні студенти отримували більш якісні знання. Питання номер один буде стосуватися препарування твердих тканин зубів. Читайте уважно, що у вас написано в завданні, тому що, скажімо, ви пам'ятаєте, у нас є препарування і за блеком, препарування, і під композитні матеріали, і малоінвазивне препарування. Уважно читайте умови. У вас буде або центральний зуб, або премоляр, або моляр. Уважно читайте умови. Або буде стосуватися ізоляції робочого поля. Набори для кофердаму знаєте, де брати. І безпосередньо аксесуари для вдягання кофердаму знаєте, де брати. Етапи вдягання кофердаму також повинні бути виконані всі в повному обсязі. На другому питанні у вас буде безпосередньо матеріалознавство, це вже тема нашого семестру, і ендодонтія. У всіх у вас є зуби, які ви запломбували, пролікували ендодонтично, в яких встановили пломби. Зуби, будь ласка, поставте собі на столики. Рентгенівські знімки, які у вас є у цифровому форматі, або безпосередньо рентгенівські знімки, які у вас зроблені, хай лежать. Якщо буде потреба, я вже їх всі бачила, якщо буде потреба у Ірини Ярославівни, вона може попросити, скажімо, і подивитися ваші рентгенівські знімки і ваші відпрепаровані, запломбовані зуби. За станцією номер два ви підходите, як ви бачите, скажімо, там більше матеріалів, вибираєте собі ті матеріали, які вам необхідно, вони будуть стосуватися безпосередньо накладання ізолюючої прокладки за певними групами відпрепарованих зубів за блеком, накладання герметичної пов'язки, те, що ми з вами обговорювали, накладання тимчасової пломби. Уважно читайте завдання.
Валентин Миколайович, ви були один з ініціаторів проведення такого іспиту. Це є ноу-хау нашого університету, про що не можна сьогодні пишатися.
Ну, щоб воно ж, ну, воно, розумієте, що там і нейропсихологія, і ергомедицина, і все, і
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення такого іспиту?
Ну, я, <laughs> я не можу сказати, що я, я один із ініціаторів
я кажу, ну, читайте, давайте сядемо, розберемося.
Один з
цього, цього власне, іспиту, фантомного іспиту. Він так, власне, і народився, народилася ця назва. Це була така колективна робота гаранта освітньої програми, кафедри пропедевтичного напрямку і не тільки.
Ну, це зараз.
І ця ідея, вона народилася після того, після відвідування провідних європейських університетів, де вже, вже власне, була запроваджена така практика і клінічного навчання, і прак-, і, е, е, симуляційного навчання. Тому ми, е, зробивши перший крок, створивши фантомні класи, сьогодні рухаємося далі і, е, запроваджуємо такий фантомний іспит для дітей, які, для студентів наших, які закінчують вже фан-, на вивчення фан-, дисциплін пропедевтичних, і для того, щоб проконтролювати якість е, засвоєння практичними навичками, власне, це і запроваджено, цей фантомний іспит для того, щоб діти з повною готовністю і впевненістю могли перейти в клінічну залу і е, працювати з пацієнтами. Ми споді-, ми споді-, ми сподіваємося, що е, е, це все вдасться.
Дуже,
Е, довгоочікуваний такий іспит. Сподіваємося, що все буде добре. Отримаємо від дітей зворотній зв'язок і будемо покращувати е, організацію освітнього процесу.
дуже вам дякую, а нашим здобувачам удобрення. А ми спілкуємось з гарантом освітньо-професійної програми стоматології професором Ольгою Шешуковою. Ольга Вікторівна, ви отримали це високе почесне звання нещодавно, і саме на ваші плечі якраз і випала організація такого, на мій погляд, надзвичайно важливого фантомного іспиту. Скажіть, будь ласка, ви людина, яка завжди дивиться вперед. На ваші, на ваш погляд, як, як в майбутньому такий іспит може відіграти на тому, що наші здобувачі отримують саме ті програмні результати навчання, які вимагає наша освітня професійна програма?
Ну, я хотіла зразу сказати, що ми бачимо прекрасну організацію кафедри е, цього іспиту, і е, ми бачимо, е, що самі здобувачі дуже зацікавлені. Я бачу, з яким вони інтересом в очах, як вони беруться за виконання кожної навички. Тобто це вже позитивна практика. Крім цього, як сказав, сказано було вже раніше, це Відпра-, навіть не відпрацювання, це визначення, на якому рівні знаходяться ті практичні навички, які повинні були бути отримані на пропедевтичних дисциплінах, на тих, які передують клінічним. Тобто зараз іспит оцінює здобуття цих навичок, при позитивному результаті здобувач може вже перейти на наступний щабель. Це кращі європейські практики. Ці практики ми тільки запроваджуємо в державі. Вважаємо, що це буде, ну, таким взірцем для інших закладів вищої освіти, тим більш для стоматологічних, бо професія стоматолога, по-перше, в руках, в навичках. Так що бажаємо успіху нашим здобувачам.
Дуже дякую, Ольга Вікторівна. А не забуваємо, що це іспит проводиться пілотний вперше. І першими ми завітали на кафедру, яка є основою основ для будь-якого стоматологічного напрямку, на кафедру пропедевтики терапевтичної стоматології. Тож давайте поспілкуємось з її чарівною завідувачкою, професором. Будь ласка, будь ласка, Ірина Михайлівна, підходьте. Наш, наш шановний керівний професор пані Ірина Ткаченко. Ірина Михайлівна, добрий день.
Доброго дня.
Я
Доброго дня. Перш за все, я хочу представити нашу кафедру. Це кафедра пропедевтики терапевтичної стоматології, і це одна із локацій нашої кафедри. Саме на цій локації ми готуємо студентів другого курсу. І сьогоднішній екзамен, який ми започаткували разом з Радою університету, разом з Давидом Соломоновичем вами, разом з гарантом освітньо-професійної програми і Валентин Миколайович, який сьогодні приїхав, це безпосередньо спільні зусилля. Тому що цей проєкт вважається пілотним, і так як ми відвідували і безпосередньо приватні вузи і в Німеччині, і в Польщі, і в Австрії, ми бачили, яким чином навчаються студенти там. І цей проєкт, який був започаткований, і безпосередньо цей фантомний клас, який був, був придбаний нашим університетом, є дуже позитивним в плані того, що студенти, перш за все, отримують певні навички стосовно препарування твердих тканин зуба, стосовно ендодонтичної практики. Я розумію, що, скажімо, деякі моменти, можливо, діти ще не зовсім розуміють, що вони роблять, але це перший крок для того, щоб у них було якесь відчуття роботи безпосередньо на фантомах і відчуття того, що вони повинні робити і якими етапами вони повинні працювати. Для цього створено і безпосередньо підручник, який називається «Алгоритм практичних навичок терапевтичній стоматології», де чітко все розписано. І подивлячись на наших дітей, які сьогодні здають іспит, ви чітко Побачите, що діти знають, що вони роблять. Вони чітко йдуть поетапно, і стосуючись того, скажімо, важко було організувати цей іспит чи ні, мабуть, не важко, тому що ми маємо дуже гарне матеріальне забезпечення на сьогоднішній день. І цілий рік діти дійсно працювали. І вони дійсно працювали і на фантомах, і вони дійсно працювали, скажімо, з тими маніпуляціями, які у них прописані в освітньо-професійній програмі. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, в добрий путь і кафедрі, а нам залишилося лише спостерігати, як наші здобувачі вміло демонструють ті практичні навички, які вони опанували на кафедрі пропедевтики терапевтичної стоматології Полтавського державного медичного університету. Тож ходімо. А ми знаходимося у самому епіцентрі іспиту. Я знаходжусь поряд з здобувачом вищої освіти, який вже готовий, я так розумію, відповідати екзамінатору, так, про виконану роботу.
Так. Так.
Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Доброго дня. Мене звати Гордієнко Родіон Юрійович. Я студент другого курсу стоматологічного факультету. Сьогодні
Родіон Юрійович, скажіть, будь ласка, ваше перше враження від цього екзамену. От як вам студент, як студент? Потрібно воно, не потрібно? Чи були якісь труднощі при підготовці?
Враження дуже позитивні, так як це нововведення, і мені подобається те, що ми розвиваємось, що це для нас новина і це для нас розвиток великий. Чи переживав я? Так, але в позитивному сенсі. Я переживав за те, щоб я всі навики, які я здобув на другому курсі, я їх відтворив саме на екзамені ОСФІ.
Надзвичайно дякую вам за відповідь. А вже екзамінатор готова прийняти, я так розумію, відповідь. А ми з вами спостерігаємо, як це буде відбуватися.
Як ваше прізвище?
Гордієнко.
Так, Гордієнко. Що це в мене за група? Це щось не наше, так? Так, добре, яке у вас було питання?
Питання було відпрепарувати класичне.
Боже, що це за бури лежать на цьому?
Відпрепарування.
Другий клас за Блеком, нижче рівня. Дайте мені зеркало і, і зонд. Люся, е, який клас по Блеку? Другий клас у премолярі.
Другий клас по Блеку. Так.
Так, е, додаткова площадка створена, основна створена, да, все добре, все добре.
Ретенційний пункт.
Скажіть, яка мета створення додаткової площадки?
Ретенційний пункт або додаткова площадка створюється для того, щоб була краще прилипання і краща усадка самого пломбувального матеріалу. Тобто, щоб він у нас не тільки в одній поверхні, на одній поверхні зуба був, а й на іншій, для того, щоб при е, жувальних е, рухах у нас було більше
Тобто, фактично, для розподілу жувального тиску між приясеневою стінкою, дивимося ще раз, між оцією приясеневою стінкою і дном додаткової площадки.
так, для розподілу жувального тиску. Так. І ж. Так. Так.
Правильно?
Так.
Все добре.
Дякую.
Оскільки стоматологія жіночого роду, ми не можемо не поспілкуватися сьогодні зі здобувачками вищої освіти. Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Доброго дня, мене звати Гиря Діана, я студентка другого курсу стоматологічного факультету групи номер сім.
Пані Діано, я бачу, ви виконуєте досить серйозну процедуру, так?
Так,
Як називається цей прилад, який ви встановили?
е, взагалі процедура називається постановка кофердаму або робердаму, в нашому випадку кофердаму. Е, ізолюють, ми ізолювали одинадцятий зуб, е, тим самим ми спрощили майбутньому пацієнту е, і е, спрощили пацієнту, щоб йому під час лікування каріозних порожнин було не так дискомфортно.
Так. Ви знаєте, чесно кажучи, коли я робив те ж саме, тільки двадцять сім років тому, якщо б мені показали отаку ізоляцію втручання, я б, чесно кажучи, подумав, що ми в космосі десь. <laughs> Да. А на сьогодні ви маєте таку можливість.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи важко опановувати отакі практичні навички саме на кафедрі пропедевтики терапевтичної стоматології?
Ні. Ні. Рік тому нам було предоставлено до вибору вибрати собі вибірковий компонент. Наша група обрала терапевтичну стоматологію, тому що презентація саме Ткаченко Ірини Михайлівни була така переконлива, так.
Переконливо, скажімо, так?
І ми вирішили вибрати терапевтичну стоматологію. Тим самим ми пішли на кафедру терапевтичної стоматології і в практичних навичках було навчитися постановка кофер і робердамів. Нас навчала Анна Валентинівна. Як бачите, мені здається, досить непогано.
Ви знаєте, я навіть сказав би, досить-досить непогано.
Дякую. Є трошечки над чим попрацювати, але це все напрацюємо.
Але якщо людина на другому курсі вже робить такі чудові речі, я впевнений, що з Діани буде дуже гарний лікар.
Дякую.
Діаночка, скажіть, будь ласка, чи важко було готуватися от до такого практичного іспиту?
Ні, було не важко, оскільки матеріал все є в вільному доступі, тобто університет нам все дає, щоб ми могли навчитися як в електронному вигляді, так і в бібліотеці ми можемо знайти джерела, щоб навчитися для подальших і практичних, і теоретичних навичок. Що відносно навчання, то, на жаль, через скорочення годин навчання дуже мало було виокремлено годин на вивчення саме матеріалознавства та ендодонтії. Як на мене, це а, така основа, база для терапевтичної стоматології, саме ендодонтія та матеріалознавство.
Тобто ваша пропозиція як студентки в майбутньому намагатися збільшити кількість годин практичної підготовки, так?
Так, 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 щоб ми могли більш е, глибше та е, глобальніше вивчити.
Будемо намагатися, але є певні вимоги до освітньо-професійної програми, в тому числі і до теоретичних дисциплін.
Я розумію, так. Так.
Тому, безумовно, ми будемо робити все можливе.
Але дякую вам за те, що ви взагалі даєте нам таку можливість виконувати такі практичні навички.
А я вам надзвичайно вдячний за такі щирі і гарні відповіді.
Дякую вам. Все, дуже
Хай нам всім щастить, а вам успіху при складанні цього екзамену.
дякую.